Старий дім у снах – це простір нашої пам'яті. Кожна кімната – частина минулого, яку ми, можливо, забули, але вона досі живе в нас. Коли дім пустий – це спогади, що чекають на прийняття. Коли він занедбаний – знак, що душа потребує турботи. А якщо ти ремонтуєш чи прибираєш його, означає, що ти готовий змінити своє життя. Психологи кажуть, що дім – символ внутрішнього «я». Якщо бачиш горище – це думки і спогади. Підвал – підсвідомість, приховані страхи. Вікна – бачення майбутнього. Двері – нові можливості. У сонниках старий дім часто означає повернення до витоків, пошук родинних зв'язків або відновлення рівноваги між минулим і теперішнім. Та головне – це не про стіни, а про тебе самого. Твоя душа запрошує повернутись додому, до себе.